Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб, по-перше, затестити новий івент, оцей класік, ось до мапа, і разом з тим ще повідкриваємо кейсів з новим ультимейтом. Якщо чесно, дуже хочеться їх повідкривати, і, кстати, дивіться, що я знайшов. Тут така от штука. Ти знайшов Тікс, і, скоріш за все, да? Це тут треба нажати? Да, да, да. Ось все, я знайшов один із десяти, потім мені щось дадуть, якщо я знайду все. Ну, все шукати я не сильно хочу, та й мені, в принципі, байдуже. Головне те, що треба пооткривати купу, купу кейсів, тому що, можливо, все-таки щось мені і випаде. Але ще ми зайдемо на пошту і побачимо, що кейсів мені ще й трошечки надарили. І це дуже-дуже хорошо. І подарили астро. У мене прям в натурі нема астро жодного, прикинь. Ось, о, у мене тупо нема ніякого астро. <laughs> Все пішло просто, всі юніти, всі крутецькі юніти пішли в магазин. Ну, в мене трошки пооставалось, звісно, ну і таке, таке, не саме, не саме класне. А в основному все пішло в магазин, в якому зараз проходять знижки на двадцять відсотків на весь товар, так що якщо ви ще не закуплялися, то пора-пора. Посилання є в описі і let's go. Можна купити все, як і геми, так і, так і любого юніта абсолютно. А ми поки що давайте попідбираємо подарунки, подивимося, що нам тут ще понадаровували. Ну, кейсів повно, найфа подарили, ще купа кейсів, обалдеть, кейсів прям багато, ще одного найфа, дві тисячі п'ятсот гемів, катана, обалдеть, гост. Непогано, мейс камеравумен. Короче, о, даже сігнутий найф, прикинь. Можна пише мені годліка, я твій підписник. Старина, питань нема. Бемц, де той годлік? Де той годлік? Тобі якого? Такого годліка? <laughs> Чи отакого? На ти такого сігнутого, братан. Тримай, а ми підберемо подарунки. Бемц, finish claim, yes. Все, супер. Тепер у мене є двісті тисяч гемів. Я не знаю, скільки зараз коштує кейс, а скільки в мене кейсів загалом є, я теж не в курсах. Ну, кстати, трошки є. Це небагато, але їх всі ми будемо відкривати. Ранг я так і не апав абсолютно, тому що, ну, щас, щас воно мені не надо. Всі все одно полетіли в топі, просто двісті одна хвиля! двісті одна, чуваки! Обалдеть! Це просто з новим ультимейтом, чуваки так далеко доходять. Це з ума зійти. Ну, а ми погнали сюди. А ні, почекай, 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 давай астро візьму, якого мені подарували. Бемс. У мене, кстати, large laser є сігнутий, я і не знав. <laughs> Погнали сюди. Що в нас тут відбувається взагалі? Що тут за гра? Вона складна, не складна, я не знаю. Ага, тут можна вибрати. Давай Nightmare виберемо. Так, отут у нас база, як я поняв, а тут будуть чуваки виходити. І вони тут будуть кружляти, кружляти. Коротше, можна просто отут ставити купу юнітів і все. І не паритись. Абсолютно. Все, врубаємо автоскіп, давай погнали. Так, хвиля один стартувала, давай ставимо подарунчика. Отакого ось тут десь. І мапа насправді така, чисто з Лего, поняв? Чисто таке Лего, Лего, Лего. Що тут є щось? О, диви, так тут ще купа всього. Обалдеть, непогано. Ничка хороша. Так, ви шуруєте прямо, розвертаєтесь і потім йдете сюди. Окей. Ну, блін, а є трошки проблема. Мені не вистачає на м'ювінга. Мені дасть сто, сто, ще сто. Мені по-любому треба буде ставити ще одного. А, ну, перших ми, значить, пропустимо просто. Все, ми їх по-любому не задефаємо, тому що у нас тупо, ну, не буде стільки бабла. У нас тут п'ятнадцять юнітів, п'ятнадцять юнітів можна поставити солідно, а хвиль тут скільки, я не знаю, напевно, п'ятдесят. Там було написано, я просто, блін, не подивився. Я теж такий чувак, взяв, не подивився ні чорта. Так, ладно, п'ятсот є коїнів, давай Такого ось сюди його і поставимо, щоб він тут всіх такий дамажив. Щоб всіх дамажив, всіх сламав і, коротше, все було чотенько, чотенько, чотенько. Насправді мапа прикольна. Типу ось чувачок, він всіх достає. Правда, на білому оцьому не видно полоски. Чисто її видно із-за тіні тільки. Коли я ось тако заходжу, іде тінь, і тоді її чуть-чуть видно. А так то її взагалі не видно. Ладно, прокачуємо наших сант. Таке відчуття, наче Санту зробили трошки темніше. Та й взагалі тут якось все темніше, поняв, на цій мапі. Дивись, і м'юінг темніший. Коротше, вообще супер багато таких темних елементів. Можливо, тут ще є щось наникане, кстати. Ось якісь штуки, я не знаю, що це таке. Якісь орби. І він до гори полетів, капець. Не знаю, як це все взагалі відбувається і що це таке. Може, його можна якось. А, їх можна отако штовхати, поняв? Прикол. Так, ладно, давай тебе за тисячу, ладно, ще рано. Давай тебе за п'ятсот бемц, за п'ятсот бемц і тебе за п'ятсот бемц. І щас почекаємо і тебе апнемо теж. Бо ти поки що дуже слабо дамажиш, пацанчик. Поки що дуже слабо дамажиш. Нам треба сила, сила, тільки купа сили і все. І все буде в нас чікі-пуки. Так що тисячу тратим тебе прокачу. Ну да, чоби і ні. Можна буде і Астро потім тут поставити, і на ще тут жирним буде. І разом з тим діджейчика поставити, хайпера, коротше, ще є кого ставити. Головне, щоб цей щас міні-сігма розвалив ось цього мутанта. Я думаю, що ти його розвалиш, бо якщо ні, тут ще є ось кусочок. Так що, по ідеї, повинен розвалити. Да, в нього дві тисячі хп лишилось всього на все. Так що в теорії все має бути супер. Я на це дуже сильно сподіваюсь і конкретну надію маю. Ні, бо якщо я не пройду, то буде так, знаєш, типа, ну, <laughs> наче нубас якийсь конкретний, поняв? Але по ідеї повинен пройти, повинно бути все супер. За дві тисячі п'ятсот можна буде його не прокачувати, можна буде просто Астро поставити з дві тисячі п'ятсот та й кайфувати. Ось що тобі, бач, поліцейський взяв, застанив і капець. А скільки в мене буде грошей? Я зможу поставити Астро? Напевно, ні. М-м, да, мені чуть-чуть не хватає. Я сподіваюся, що поліцейський його ще спати не положе. Ну і за того, що він його тоді положив спати, він тупо пройшов. Обалдеть! Ти не хоч не поламаєш базу? Ні. Не поламав, фух, слава богу. Так, дві тисячі п'ятсот, ставимо Астро. Все, щас цей чел почне лупашити. Щас цей чел почне конкретно лупашити, а ми будемо прокачувати наших подарунчиків. Бо нам да більше бабето. Більше бабето, більше бабето, бабето надо повно, просто повно грошеняток нам треба. І ми конкретно будемо валити, конкретно розносити. І, скоріш за все, заберемо цей classic режим дуже легко. Так, за три тисячі тебе теж прокачуємо. Давай, кенти, просто валіть їх всі. чотири тисячі маємо, давай тебе за дві прокачаємо, тебе за дві теж прокачаємо. І надо буде уже Астро підкачати. Надо буде уже Астро підкачати. Або міні-сігму, або Астро. Ну я би, звісно, прокачав Астро. Було, було би бабло. Було би бабло, я би прокачав. Правда, всі спати лягли, ось о паразит, блін. Давай прокидайся вже. Так, чотири п'ятсот є, три п'ятсот прокачуємо Астро, все, кайфи. Щас Астро буде жорстко валити, ми тут поставимо рядышком біля них. Давай тако діджейчика. За п'ятсот тебе підкачаємо, ти до міні-сігми не достаєш, на жаль, ну нічого страшного, ти сто Астро бустиш нормально. Астро теж чувак солідний, тут аероплан ось вали, аби його застанили. Но міні-сігма його застануть особо не може, бо радіус маленький, його би прокачати отако. Давай попробуй, стань, стань, стань.
Ну і так, коротше, нормально. Піде, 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 нормально. Да, диви, подарки прям конкретно темні стали, поняв? Якось текстури жорстко поміняли, поняв? Все стало якось набагато темніше. Диви, як ми лупимо, да? Сюди, просто диви, розносимо просто на easy. А казали, режим якийсь складний, супер там тяжко. Та тут вообще ерунда, пацани. Тут вообще ерунда, щас Астро тако бенз скачали. Я думаю, це щас буде супер easy. Так, пацани. Їх реально, диви, станять і капець тяжко. Давай хайпера поставимо. Отако. Хайпер буде щас валити теж нормально, його застанути буде набагато складніше. Диви, який хайпер темний просто. Він конкретно темний. Конкретніщо. Так що робить? Астро прокачувати чи не прокачувати його? Ну, за, за мідло нам треба по-любому. Заповільнення нам треба по-любому. Давай за шість тисяч тебе прокачаємо і тебе. Щас будемо якось сейвитись. Я не знаю, бо в нас є проблема з УФО цим. Чи проб'ємо ми його, чи ні. Ну, по ідеї повинні. По ідеї повинні пробити. Та пробиваємо сто відсотків на easy. Так, ладно, прокачуємо наступного Санту. Все, всі Санти вкачані, у нас все максимально круто. Прокачуємо діджейчика, щоб він до міні-сігми доставав. Міні-сігма нормальний перець. Він тут хорошо достає скрізь. У нас тут і хайпер, і Астро. Астро б теж прокачати, звісно, по-хорошому. Ну і хайпера теж було б непогано прокачати. Буде більше демеджа набагато. Але Астро, блін, це сповільнення. Астро нам надо по-любому. Та й Астро сам по собі демеджа немало дає. Даже зараз. Хайпер, звісно, менше набагато щас демеджа дає, але ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Астро тупо спить, а хайпер не спить, поняв? О, і хайпера положили, йоханий бабай. Ну тут, коротше, камера надо по-любому. Тут, можливо, навіть Астро не надо, тут надо камера. Чисто для сейва. Так, Астро вкачаний ще раз, і все, на наступній прокачці він уже буде сповільнювати, великий радіус буде. І мапа сама по собі манюня, ти коли великий радіус маєш, там, наприклад, отут ставиш, отут ставиш юніта, там хайпера, наприклад, або Астро. І вка- вкачуєш його на максимум, то він тупо скрізь буде доставати. Оцей Астро ось буде доставати майже скрізь. Так що, ну, це дуже класно. І нам лишається тут ерунда по грошам, все на все кілька тисяч. І буде в нас прокачаний астроїд на максимум. <laughs> Ну а там далі пройдемо і залетимо в трейдплазу, подивимося, що там по кейсам. Бо мені дуже цікаво, яка ціна, бо сьогодні я ще не дивився ціну на кейси. Можливо, вона підупала, і я дуже на це сподіваюся, що якщо вона упала, то можна буде відкрити набагато більше кейсів. Буде набагато прикольніше. Так, Астро вкачаний на максимум, все, замідло тепер у них конкретно стоїть, вони вже звідси не вийдуть. А хайпер зараз буде теж підкачуватись і конкретно жорстко дамажити. Та й по суті, режим буде пройдений, я вважаю. Тут щось супер легко. Ми ж і так юнітів поставили, що ми їх на, на самому началі вбиваємо. І у нас буде дуже часто скіп працювати, і все буде по ідеї хорошо. Давай діджейчика підкачаємо, вже до міні-сігми воно достає, слава Богу. Так, прокачуємо ще раз хайпера, щоб він доставав до бази. І за п'ять штук, напевно, міні-сігму вкачаємо, ні? Ну, напевно, да, але все рівно ти не достаєш, ну тут їх швидко виносять, я навіть не знаю. Давай поки хайпера підкачаємо, там міні-сігму потом хіба що вкачаємо, щоб було все чітко. Просто в кінці його вже вкачаємо, та й буде супер. Диви просто, як ми жорстко лупимо. Бемц, тридцять п'ять тисяч, і ми прокачали хайпера тупо на максимум, і він конкретно лупе, але який він темний якийсь такий. Його тупо поміняли йому текстурку конкретно. Або це він тільки на цій мапі такий. Ладно, міні-сігму я би даже продав і поставив ближче, хоча, ладно, давай і тут отако підкачаємо. І за сім тисяч п'ятсот зараз теж прокачаємо, щоб він далі доставав. Та й в цілому буде норм. Він тут теж дамажить буде хорошо. Астро вкачаний, діджей ще не на максимум, надо його викачати на максимум. Я щось думаю, що навіть отаким комбо ми тут можемо пройти. Тут якось супер легко все проходиться. Ну, можливо, тут бос дуже жорсткий, я не знаю. Може, мені навіть ще одного хайпера поставити. Десь отут. Ти все рівно будеш доставати там, і доставати сюди будеш, якщо що, і доставати сюди будеш, якщо що. Так що в теорії непогане тут місце.
Так що давайте прокачувати помалесенько, потихесенько. Давай, старіна, просто викачуємо тебе за п'ятнадцять тисяч, ти починаєш валити, і в теорії я щас пройду цей режим. Але в квестах то було пройти easy вроді би, і пройти normal. Наш я Legendary запустив то. Обалдеть, я й забувся, поняв, за ті квести. Я просто за них конкретно забувся. Ну, коротше, нічого, пройдемо Legendary. <laughs> Може, зарахує і easy, і normal, а може й ні. Якщо не зарахує, то не буду вже проходити, щоб отримати того нуба. Я просто хотів подивитись на мапу та й коїнів трошки підзаробити. А поняв, що тут якось супер easy, так що, ну, нема що даже грати. Тут просто халява, easy. Прокачуємо ще тебе на максимум, і все, можна тепер тупо чилити і нічого не робити. Так, чуваки, зараз буде п'ятдесята хвиля, і в теорії, ну, та й взагалі не то, що в теорії, просто супер easy. Це наче звичайний nightmare, і таке відчуття, що і легший. Просто із-за того, що мапа дуже стаб... ну, дуже така легка, конкретно легка. Даже не знаю. В общем, не було ніяких абсолютно складнощей. п'ятдесята хвиля у нас пішла, продаємо всіх типів. Бос пішов просто зі звичайного nightmare а. Ставимо тут ще одного хайпера, викачуємо на максимум. А, ну на максимум не хватило грошей. Ще один бос, диви! Ух ти йо! Ми його так швидко вбили? <laughs> Дав мені оцю штуку. А, тепер, тепер він такий. Поняв? п'ятдесят друга хвиля, Evil Wave. Ми його пройшли, тисячу двісті коїнів заробили. Коротше, я нічого не зрозумів, але ми все пройшли дуже легко якось. Ну, ладно. <laughs> Прикольну штуку придумали, анімацію таку. Та й в цілому чотенько. Ага. двісті коїнів заробити, получили квест. Потім вбити тисячу туалетів, получили квест. Надо пройти медіум, е, пройти ось цим типом, убити тисячу туалетів і easy пройти. Тоді можна пройти оцього чела получити. Ну таке, типу, я не знаю, супер easy. Я ще, ще тільки в easy режим не заходив. Тут нема що там робити, якщо чесно, в тому easy режимі. Але зато новачкам прикольно, що дадуть отакого чела на тридцять тисяч Д П С. Це насправді багато для новачків. Це класний юніт, за допомогою якого можна реально кайфувати і проходити дуже-дуже далеко у багатьох режимах, тому що, ну, тридцять тисяч Д П С це не хухри-мухри тобі. По сімдесят сім кейси! Прикинь, сімдесят вісім, реально! Щас ми кейсів закупимо. Пожди, сотка ні, сотка ні, чуваки. Сотка вже не проходить, ми вже соточку не купуємо. Уже по сімдесят дев'ять. Що там, кстати, по поводу Годліка нового? Новий, новий, новий Годлі. Нема в продажу, поняв. Міфіки, Large Clockman, Guardian Clockman, ну таке. Зато кейси. Кейси по вкусній ціні просто, максимально вкусна ціна. Мені подобається, я готовий купувати. <laughs> Вчора і позавчора я купував їх дорожче набагато, зараз уже, звісно, набагато-набагато дешевше, і це клас. Тут вообще по сімдесят, прикинь. Але він в трейді. Та ну куди, чувак, який трейд? В тебе треба тут забирати кейси. Просто прикинь. Обалдеть, якісь такі ціни дебільні. І я не можу купити нічого, бо чел просто зайшов в трейд. Та що ж ти в тому трейді робиш? Та кейси продаються, чувак. Який трейд? Наш ти той трейд? Ти кейса продай. Ладно, пішли на друге, на другий сервачок. Нам зараз можна купити так багато кейсів, що це капець. Хочеться, звісно, тону кейсів мати, але їх просто на трейдплазах не так багато, поняв?
Ну, по нормальним цінам, бо вже по, по тим великим по сотні я купляти не буду. А от по сімдесят дев'ять, по сімдесят можна, по вісімдесят можна. Реально багацько кейсів. <laughs> Заходиш такий, як дядько, все скуповуєш і кайфуєш. сімдесят дев'ять бемс, по сімдесят, диви, вісімдесят. Просто закупається максимально жорстко. Оцей за вісімдесят даже купився. А, все, вже не купився. О, купляється далі. Все чітко, чітко. Дивись, скільки кейсів забирається просто. Я даже не знаю, скільки мені треба кейсів сьогодні відкрити. Можна даже триста попробувати. Якщо я зможу накупити скільки, то я по-любому відкрию аж триста кейсів. триста кейсів це реально солідно буде. сімдесят гемів, диви. Його забрали сразу. вісімдесят п'ять. Купив. Ні, ну то вже, то вже трошки дороговато. Давай, давай дешевше, дешевше давай. вісімдесят ось сюди. О, нормально, давай. Так, погнав на другу трейдплазу. Я би ще по дішману просто позакуповував би їх і так би відкривав з кайфом. Бемс, сімдесят сюди. Просто диви. Їх тут тридцять штук. тридцять кейсів на трейдплазі, прикинь. Їх стає тільки більше і більше. Але ціни тут уже якісь жирні, а? Да, ціни тут уже такі жирноваті. Ціни вже жирненькі. Хочеться дешевше закуповуватись, але не виходить. Я сподіваюся, що завтра буде ще дешевше і буде капець. У мене вже кейсів багато. Ну, не дуже багато, ну на нормально, нормально, нормально. Шкода, що не можна отако подивитись, скільки в мене їх типа є. Ну їх тут немало. вісімдесят п'ять, давай сюди. Просто погнали. По вісімдесят п'ять забираю купу кейсів. Я даже вже не дивлюсь, скільки в мене там гемів є. Я просто хочу купу кейсів. сімдесят сюди, просто яка сочна ціна. І ходиш тако їх закупляєш, поняв. Кайфу. Пожди, вісімдесят дев'ять було, да? <laughs> Да, за вісімдесят дев'ять купив. Ну за вісімдесят дев'ять не сильно хочеться купувати. Так що трошки вже дороговато. Погнали далі. вісімдесят п'ять сюди. Ти в трейді. Хм, сімдесят сім ось. Диви, забрав. Давай, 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 за сімдесят сім я готов. вісімдесят п'ять в трейді. Блін, це галімо, що ти в трейді. То показуй тоді другого чела. Цей теж в трейді, прикинь. А цей? А цей ні. Хорошо. О, купив. Давай, погнали. Опять в трейді. Та капець. Та ти так нічого ніколи не продаси, як ти по трейдам лазиш. Так, вісімдесят сюди. сімдесят п'ять сюди. Диви, оце хороші ціни. Так, сотня, то вже дорого. То вже дорого для мене. Так, а є що таке на продаж поставити ерунди якоїсь? Так, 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 так. У мене є токсики. Багато. двадцять один. Токсики у мене знову назбиралось. Не знаю звідки, но давай їх попродаємо. Просто повиставляємо купу їх. У мене що, один тільки токсик сігнутий? Я думаю, я думав, у мене більше є сігнутих токсиків. Так, цих по дев'ять повиставляю пилок. Все, виставив. Остальне все сігнуте. Окей. Що по кейсам? За сотню. Ні, за сотню дорого. Погнали далі. сімдесят чотири. Сюди. Якось на трейдплазах стало кейсів менше. Прям конкретно менше кейсів стало. Таке відчуття, наче я ото багато поскупляв, поняв? Скільки в мене їх взагалі є, мені оце цікаво. Па, тайм. Отако. Давай. Щ- рахувати раз, два, три, чотири, п'ять.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
Дуже мало. Дуже мало кейсів поки що. Кейсів поки капець як мало. Мені треба більше. Погнали. Так, пацани, давайте кейси, давайте, давайте срочно. У мене їх тупо мало. У мене їх супер мало цих кейсів. Мені треба більше. Тільки двадцять стрічок. Мені треба десь біля п'ятдесяти. Ну, може, трошки менше, але все рівно. Поки я не втомлююсь купляти кейс. Ого, тут по сотні, диви. О, шістдесят! Блін, а далі сотня сразу, прикинь. Уже якось менше кейсів стало в натурі. Було більше якось, коли я починав скупляти. Все, зараз щось повний капут, їх якось мало. вісімдесят сюди, сімдесят п'ять, давай. Хорошо, погнали. Є ультимейт? Новий нема. Бо іноді проскакують нові ультимейти, ви скидаєте скріншот.
В, в Телеграм, і там просто такі ціни прикольні, типа іноді попадаються по сімсот тисяч гемів, прикинь. Я б за сімсот тисяч купив би. За сімсот тисяч гемів нового ультимейта я би купив. А правда гемів нема, но то не проблема, я знаю, де їх взяти. <laughs> В магазині Ковшоп, там можна взяти безліч гемів. Просто тут усе кейсів нормально, тут скупляються кейси ось в цьому лобі. Я просто, просто не знаю, скільки мені ще кейсів купити треба. п'ятдесят дев'ять гемів просто купив, прикинь. шістдесят вісім в трейді, чувак, просто сидить в трейді ось. Три рази, блін, три рази тупо сидить в трейді. Я не знаю, три кейса виставив в трейд. О, вийшов, вийшов, вийшов з трейда, хорошо, сімдесят, давай сюди. Все чітко, кейсів стало більше, погнали далі. Кенти, у нас на силу назбиралось триста кейсів. Це реально солідно і пора їх пооткривати. В общем-то, переходимо в звичайне, в звичайне лобі. Після того заходимо в лобі до Клокмена. Дивимося, скільки їх нападало, і починаємо крутити. Прям конкретно крутити, можливо, випаде, ну, щось класне. Просто дуже хочеться його вибити. Капець, як хочеться вибити. Такс. А ну, Clock Event Shop. Що в нас пооставалось? Ага, їх випало, диви, двісті дев'яносто два. Останній раз я дивився, було двісті, типа дев'яносто два юніта, після того випало. Оцих уже одинадцять з половиною мільйонів, цих дев'ять! два з половиною, жесть. Це капець, супер маленький відсоток того, що ти виб'єш, але всі просто крутять. Так що Lucky Boost ми використовуємо і юніти, бемц. Open десять, давай, давай ще десять. Просто я готовий розкидуватись цими кейсами, тільки дайте мені юніта хорошого. Дайте мені класного юніта, дивись, скільки я їх відкриваю. Просто що я роблю? <laughs> Що я роблю? Я й не знаю, чи мені випаде щось чи ні, просто, але я готовий. Капець як крутити. Диви, леги падають, ще якась ерунда падає. Давай, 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 давай. У мене жесть скільки кейсів, просто жесть скільки кейсів. Я хочу їх всі відкрити. Давай сюди. Дивись. <laughs> Просто, наскільки їх багато. Обалдеть. Ну ні чорта не падає, да, толкове? Диви, ще показує, ще досі. Із запізненням, поняв? Давай, погнали, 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 крутимо далі. Останній все? Так бистро? <laughs> Лега випала, пожди. А щось було ще? Чи ні? Бо я щось, походу, кейсів пооткривав капець як багато. Ну да, у мене осталося три. Диви. Ерунда, ерунда, ерунда. Обалдеть. А мені не, не випав даже міфік? Ні. Не випав. А Годлі? Тоже не випав. Капець. Ну і ультимейт, то я вообще мовчу. Він би випав, то я би там скакав би, капець. І тупо ні чорта не випадає, прикинь. Обалдеть. Я супер розстроєний, тому що мені нічого не випадає, абсолютно. Да, значить, прийдеться піднімати ставки, куплять більше кейсів. А ви, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдени. Якщо ви хочете купити собі будь-якого юніта або гемет, ви знаєте, де це зробити. В моєму магазині Ковшоп, там зараз проходять знижки на двадцять відсотків. Ну і всім пока-пока.